Тут не рибалять на мікруху, тут дуже серйозні мереф'янські рибалки кидають спінінг на блешню. І я колись серйозний був, потім зіпсувався. Взяв ото мікруху в руки, тинць. Ого, ого. Це варто було спробувати. Бо цей окунь бонусний, преміальний. Вітаю вас, шановні колеги. Те, що ви бачите, невеличкий звіт про дику річкову мікруху на річці Мжі. В кадрі Oleg_Sizon. Річка Мжа восени – це для мене обов'язкова програма, але цього року на Мжі все погано. Катастрофічно низький рівень води, не працюють мої звичайні точки там вище за течією на вузькому руслі, в цих колдобаннях між сухими ділянками риби взагалі нема. Сьогодні я там був, вполював декількох спортивних, зрозумів, що треба тікати на глибину. Зі мною наймолодша Альфа шістсот шістдесят два X O L S потужністю нуль вісім чотири, на Альфі Ванкіш тисяча з ниткою П Е нуль два. Флюр налаштовано на окуня нуль чотирнадцять. Як буде щука, я нав'яжу грубіший, його маю, але в щуку я щось вже не вірю. В річці на середині, навіть по такій катастрофічно низькій воді, залишилось як мінімум метри два. Тому гру починає стандартний монтаж. два грами, Polaris один і вісім, відкритий гачок, бо корчів тут нема. Ну так, на середині трошки є води. І хтось навіть торкнувся. Миттєвий контакт. Слухайте, тут є риба. Треба піднімати окуня, бо він не хоче. А хоче він до трави. Дивіться, який. Такі окуні мені подобаються. На глибоченьке плесо вони все ж таки зібрались. Сідай до підсаки. Одразу вгадав. А наскільки вас вистачить? І на цьому все? Та ні, не все. Просто цей вже обережніший. Обережніший і, здається, менший. Ну так, трошки менший.
Почну від латаття, від самісінького берега. Берег тут такий умовний. Просто в воді стоїть очерет стіною. Тинць-тинць. Тинць-тинць. Окунь в руслі. Окунь на глибині. Не весь він красень, але й спортивний піде в залік. Все одно відпускати. Угу. Щукарик. Біля травички ковбаситься щукарик. На середині. На середині, на максимальній глибині, одразу лізуть до трави. Отже ж злодії. Може їм додати ваги? Може три грами, щоб більш впевнено контролювати дно. Тинць-тинць. Дав заїсти, а потім піднімай. Піднімай, крути, бо залізе вже буриння. Красень. Такі, знаєте, зимові окуні. Мені це подобається, не дарма переїхав. Поки що без великих бонусів, але це вже схоже на мою улюблену дику річкову мікруху. Тинць. Як це приємно знов з ним зустрітись. Але піднімати треба дуже-дуже агресивно. Бо окуні все знають про траву. Трава їх рятує.
Ні, не все ще для тебе втрачено, але треба трошки посидіти. Посидіти у в'язниці. Більше окунів на найскладнішому напрямку. Там, де вони одразу заходять до трави, а далі вже п'ятдесят на п'ятдесят. Я просто не встигаю підняти рибку. Дистанції нема. А окуні вперті. Б'ються до останнього за кожен сантиметр глибини. Зараза. Продеру тебе, продеру. Продрав. Залікового. Вам подобається дика мікруха? Мені дуже-дуже. Вона справжня. В річці все так, як має бути. Вітер, глибина, трава, злісна риба, яка б'ється за життя всерйоз. Ого! Ого, який з'їв. Це, напевно, найбільше. Ану. Ану, піднімайся. Так, це кабан. Трошки руденький, як всі вони в мжі. Кабасик грамів на сто двадцять. З цього видобути гачок вже треба інструментиком. Якось так. Тепер ти там за старшого. Окунь бонус підняв настрій. Мені не подобається, що вони підійшли ближче, що ще складніше стало вихоплювати з трави, але нічого не зробиш. Цим я не керую.
Насправді, як заїсть, так як це останнє глибоко, то вихопити не проблема. Йому просто нема куди дітись. Не треба нічого підбирати. Маєш Polaris один і вісім, дванадцятий колір, щоб не мудрувати зайве. І просто знаходиш окунів. Потім, як знайшов, можна підлаштовуватись, а можна і просто рибалити. Поларіса в дванадцятому окуні їдять завжди в будь-якій водоймі. Щука. Це була щука. Вона відчепилась. До речі, висіла, скоріш за все, лише на Поларісі, не на гачку. До речі, зазирнути до коробки, скоріш за все, нагоди вже не буде, бо чудово клює на того Поларіса, з якого я почав. В коробці лише Поларіса, дивіться. Півторушка, один і вісім, два і два. Грам, півтора, два, три. Відповідні гачки, застібка. Все. Для дикої мікрухи цього досить. Навіть підлаштування було не потрібне. Окуні без проблем знайшлись, але якось і миттєво скінчились. Відрубало. Не дає контактів точка, де їх було максимум. Пошук теж не дає результату. Таке враження, що всіх окунів з цього плесика я перемістив до підсаки. Зрозуміло, що це не так, що там ще їх трохи живе, але там нема підходів до води, а тут я, здається, зробив все, що було можливе. То останнє закидання завершуємо. Але навіть на останнє закидання Поларіс має бути насаджений ідеально, щоб хвостом з боку набік, щоб він був мальок.
Пинць. Останній. Останній клюнув дуже обережно. Сунув хробачка. Ні, я тобі ще дам можливість все ж таки з'їсти смаколик. Більше його тут тобі ніхто не дасть. Тут не рибалять на мікруху, тут дуже серйозні мереф'янські рибалки кидають спінінг на блешню. І я колись серйозний був, потім зіпсувався. Взяв ото мікруху в руки, тинсь. Ого, ого. Це варто було спробувати. Бо цей окунь бонусний, преміальний. Як добре, що я затримався. Оце вже кабасик. Оце вже світлинка. Нетиповий бонус, він вийшов останнім. Чи ні? Ану? Давайте ще. Я ж не можу так взяти і просто припинити після такого кабана. А може він не один зайшов. Давайте ще одну контрольну. Це вже остання, остання, остання. Через точку останнього контакту до самісінького латаття. Ні, він все ж таки один був. Хитрющий, всіх попереду пропустив, а потім все ж таки з'їв. Цією сесією я задоволений. Вона не була ані рекордною, ані трофейною, але, по-перше, я побачив, що окуні в річці Мжі навіть по екстремально низькій воді почуваються нормально. Вони перейшли сюди, вони клюють, я ще сюди взимку приїду. Ну а по-друге, чесно кажучи, дуже скучив за Альфою. Альфу тримати в руці – це задоволення. Вона так в ній лежить, так співає. Така якісна та приємна з нею мікруха, та й не лише мікруха. Ця вудка вміє і в блешні, але на Мжі Альфа грає в мікруху. І грає чудово. То завершуємо. Востаннє помилуємось окунями. Річкові скарби. А потім, нарешті, красиве відпускання, починаючи з цього кабасика.
А решта бійців нас доганяють. Правильна риболовля та правильне завершення.